Одне з найбільш зворушливих для мого серця в останнім часі свідчень, які я чув. Мама і донька, ви знаєте, що це згідно з дослідженнями різного типу найсильніший людський зв'язок між матір'ю та донькою виховувала свою доньку і згодом ця мама була дуже далеко до Бога. батька не було, пішов кудись до якоїсь коханки. зв'язок між матір'ю та донькою став ще міцнішим, але дуже часто буває так, що цей зв'язок стає домінуючим, контролюючим, маніпулятивним. І дитина просто не може витримати у цьому зв'язку і тікає. Куди завгодно, аби тільки вирватися під цієї контролюючої мами її дочка, яка мала 21 рік і мала вже досить того всього, тієї токсичної любові матері, любові так званої, звісно, тому що це відносини, які узалежнюють, які не мають нічого спільного з любов'ю вона втекла з дому. Взяла гроші, сказала мамі, що вона тепер просто хоче жити і їде собі. Мама каже, куди ти хоч їхати? Не знаю, просто вперед. Вирушила собі, просто в Європу вирушила. 21-річна дівчина інколи час від часу писала до мами. Мама щоразу їй дзвонила щодня по 2-3 рази, де донька. Через два місяці контакт перервався. Останній дзвінок був з Парижа, з Франції, І занепокоєна мама, коли її донька не відповіла на телефонні дзвінки наступні кілька днів поспіль, а потім перелякана в паніці, коли вона не відповіла на дзвінки наступними тижнями. Вирішила діяти на власний розсуд. Спочатку заявила про зникнення до поліції, але в поліції нічого не знайшли. Тоді вона найняла приватних детективів для розслідування того, що відбувається з її донькою. І через місяць вона отримала повідомлення, яке було схоже на смертний вирок. На жаль, дочка була викрадена. Торговцями людьми вона перебуває в борделі, її сліди зникли. Шансів повернути її немає. Ви повинні змиритися з тим, що більше ніколи не побачите свою доньку. Її світ завалився. Впала в депресію. Почала думати про самогубство. Намагалася, подібно до жінки з сьогоднішнього Євангелія, попри все, шукати допомоги в людини. Вона пройшла одну терапію іншу, психотропні препарати нічого не допомагало. Біль був страшний. Одного дня вона йшла вулицею. Тінь людини. Вже не було сліз, бо вона їх усі виплакала і проходила повз церкву. Двері були відкриті, війшла автоматично, як робот, не ходила до церкви багато-багато років, але тепер зайшла. Святе таїнство стояло на вівтарі. Люди молилися, поклонялися Ісусу. Вона не вірила в цей шматочок гостії, що там є якийсь Бог. Але просто там, при вході до церкви, пала на коліна і знову розплакалась, і плакала, і плакала, плакала. І коли нарешті виплакало все, на цей день встала. І відчула щось, чого не відчувала вже багато-багато тижнів. Якийсь дивний вид спокою, якийсь затишок, ніби хтось її обняв, поглянувши ще раз, той шматок гості, помахала головою і вийшла з церкви. Але на другий день. Вирішила це перевірити, «То прийшла раз, тож прийшла вдруге, і, і знову стала на коліно в задній частині церкви і, і дивилася і на той шматок гостії, і з, і з подивом помітила, що в її серці щось починає змінюватись, щораз більше спокійна, щораз більше притулена, щораз більше тишини в ній, примирення, прийняття всього, що відбувається. І почала ходити щодня і почала знаходити все більше і більше того, дивовижного спокою, який витікав з цього шматка гостії. А дочку, цей час перекинули на одну з вулиць Парижа, щоб надавати свої послуги. В довіреному її районі, але найбільш дивовижним було те, що в тім районі, який вона мала обслуговувати, навпроти вулиці, де вона стояла, на першому поверсі був жіночий монастир з постійною адорацією. І Господь Ісус був виставлений вдень і вночі, на першому поверсі. І вона стояла прямо перед Господом Ісусом у найсвятішому таїнстві. Спочатку вона взагалі не помічала цього. До неї просто приходили клієнти, вона робила свою справу і поверталася на те місце. З певного моменту цей погляд почав чіплятися за найсвятіше таїнство. І знаєте. З кожною годиною, потрохи, з кожним днем, з кожним тижнем, щось почало зароджуватися в серці цієї дівчини. вона почала пізнавати і розмовляти з тим, хто дивився на неї з першого поверху. І те, що почало її дивувати, що ця присутність її не пригнічує. Що ця присутність її любить, що ця присутність розуміє її, що ця присутність співчуває її? Через два місяці була в нього закохана, просто в нього закохана. Здається, що ті сестри в тому монастирі не адорували Господа Ісуса так довго, як вона, день у день. Перебуваючи в тому місці, і нарешті вирішила зробити щось. Найдраматичніше, отже, вирішила, що це буде останній клієнт, якого вона обслужить. І точно знала, що якщо збунтує, буде вбита в той самий момент. Але вона була готова зустріти того, кого вже кохала. Йти до нього з розпростертими обіймами. І ось під'їжджає останній клієнт. Дверцята відчиняються, запрошую її всередину, в машину, сіла. Подивилася на нього. Це був елегантний чоловік, років 30 чи близько того, який дивився на неї з якоюсь неймовірною добротою. Вона не могла надивитися на його очі. Легко посміхався. Ми рушили, і він просить мене, залізти в кишеню в машині. Тому що там документи, і повертаємося додому. Каже, як повертаємося додому? Там маєш паспорт, документи і гроші. Їдемо в аеропорт, сідаєш в літак і повертаємося додому. Була приголомшена. Що, як? Хотіла його випитувати, ким він є. Він тільки посміхався. Під'їхали до аеропорту. Вийшли з машини, він провів її до воріт, розмовляли, і в один момент вона говорить: я засунула руку в кишеню сумки і хотіла його про щось запитати. І заумерла з подиву, бо цей чоловік зник. В один момент він зник. Він стояв поруч зі мною і зник. Вона каже, що я стояла паралізована, не знала, що відбувається. Якось машинально увійшла до літака. Повернувшись до свого дому, я побігла до мами. Я заходжу в квартиру, але вона порожня, замкнена. Я питаю сусідки. У сусідки великі очі. Де моя мама? Кажуть мама в церкві. В неї такі очі. Мама в церкві? Так, в церкві. Вона побігла до церкви. Коли вона увійшла, то побачила свою матір, яка стояла на колінах перед Господом Ісусом. Вона побігла до мами. І можете собі уявити, як вони зустрілися. Виявилося, що саме того дня мама перше зайшла до церкви на адорацію. І саме в цей день її дочка була поставлена в тім районі, на одній із паризьких вулиць, перед Господом Ісусом у святих таїнствах. І мама закохувалась у пана панів і царя царів. І дочка закохувалась у свого Бога. І ви знаєте, коли ви повертаєтесь до нього цілим серцем, то він починає робити дивовижні чуда у вашому житті. І на цьому історія не закінчується. Адже дочка була вже настільки закохана у свого Ісуса. Що вирішила вступити до Чернечого ордену сьогодні? Вона монахиня, яка працює на вулицях італійських міст, допомагаючи таким же дівчатам, як і вона, які опинилися на вулиці, вийти з тих різних ситуацій, часто дуже драматичних, і вона випромінює любов до Ісуса, прекрасна жінка, з прекрасним серцем. Як би мені хотілося передати вам віру в його реальну присутність у найсвятішому таїнстві. Якби ви знали, кого ви приймаєте, то ця церква була б настільки набитою, що люди не могли б потрапити всередину. Розумієте? Якби ви знали, хто є виставлений у найсвятішому таїнстві, і дивиться на вас, і віддає вам своє серце як жебрак, і простягає вам свої руки, щоб вас обняти, то ви б залишили всі ці серіали по телевізору. Ці матчі в Лізі чемпіонів ви б бігли до церкви, щоб бути з тим, хто може творити чудеса у твоєму житті. Якби ви тільки мали віру. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов перебуває поміж вами!